Ну і починаємо ми з найприємнішого, знаєте, такого найсолодшого, що було у е, Єврокубках у середу. Це, безперечно, гра київського «Динамо». Його голи у ворота Янг Бойз. Чотири м'ячі, які забили кияни. Команда Олександра Хацкевича перемогла три один. Зараз ми побачимо ці голи, ці голи і про них поговоримо. Максиме, от враження взагалі від «Динамо». Зовсім інше «Динамо». Не спартаківське, нарешті.
Почему оно что было спартаковское?
Ну, у мене таке враження було, Олег Миколайович, правда? Були.
Было время, да, когда немножко попахивало спартавщиной.
Был ты, был ты молод. <laughs> Не пахло ничего.
Ну і давайте дивитися зараз е, момент, як забивалися м'ячі.
Испанщиной попахивало.
Е, Перший гол забив Андрій Ярмоленко правою ногою. І е, він відкрив рахунок у цьому поєдинку. Блискуча комбінація Діомерсі Мбокані.
Перехват предшествовал этой комбинации в середине поля. Хачериди накрыл и развил эту атаку. Ну и продавили. Сначала Бакани пяткой хорошо сыграл, потом Гармаш пошел на обострение. Ну и потом Андрей уже подхватил и нерабочей правой ногой мимо ушей расстрелял вратаря.
Внизу бачите таймер. От стільки пройшло з перехоплення до забитого м'яча. Це було під час першого голу, під час другого. Дуже швидкі атаки, такі динамівські, накривали суперників, відразу забивали. Мбокані забив так само дуже хороший м'яч.
Ну да, восемь-десять секунд. Тут э, это говорит о том, что э, направленность атак стала более, ну, четко, чет, четкой, скажем так, вертикальной. То есть отобрали мяч, быстро одна-две передачи и атака на ворот.
Ну і безперечно.
Ну и отбор мяча в середине поля. Вот Шепелев отобрал, мы видим, он уже в кадре был на завершении. Отобрал в середине поля.
И побежал.
Забрал и сразу побежал туда забивать.
И побежали все вперед, да, забивали.
пять-шесть человек в штрафной площадке сейчас, поэтому тяжело за всеми уследить. Но Мбокани забил классный гол пяткой.
Що це було? На останніх секундах пропустили м'яч. Бачите, ніби проста передача, виконавська майстерність, і м'яч залетів у ворота київського «Динамо», який розвертав взагалі все в протилежний бік, правильно ж?
Ну, куча таких индивидуальных, и позиционных, и индивидуальных, э, э, и, да, и позиционных, и индивидуальных ошибок.
А цепь ошибок здесь. И выпустили, да, да.
И она вот так просто не, ну, не повезло, не, не простили.
Ну и хорошо сыграли, Макс, согласись, сыграли
Не простили.
Ні, ну от мені це подобається.
хорошо.
Коли забиваємо, здорово зіграли.
Не, комбина...
Коли пропустили, не пощастило.
Комби... Не, я говорю, комбинация хорошая у соперника прошла.
Нет, я говорю, и не повезло, но мы, ты, вы же слышали, Игорь, цепь индивидуальных и тактических
А вот пас.
Коваль, довга передача від Коваля, Мбокані поборовся, і Гармаш з останніх сил добіг до чужого штрафного майданчика, переправив м'яч в сітку воріт.
ошибок. Тоже, можно сказать, повезло, да? Но тем не менее, Бор...
Макс, ты туда бы добил?
я бы туда добежал, наверное.
<laughs> Ты б добежал?
<laughs>
Удивил. Не, ну тоже это классическая комбинация футбольная. Один борется, а другой идет за спину. И увенчалась успехом. Главное было не попасть в вратаря. Левая нога, были опасения, но ударил зрячий мимо вратаря. Этот мяч кардинально меняет вообще картину происходящего.
Ну, не было, не было опасений, потому что у Гармаша этот матч очень, ну, в общем-то, удался, задался.
Ну, ну не все так просто.
Так, до речі, голу Дениса Гармаша могло й не бути. І про це розповів сам Олександр Хацкевич нашому Володимиру Звєрову. Володимир побудував свій матеріал і а, зробив акцент на роботу групи атаки. І дійсно, деякі цифри вас здивують.
Один у міжсезоння милився в Олімпіакос, але залишився. Другого сватали в аравійський Аль-Ахлі до Сергія Реброва. Про третього кажуть, що він збирається у чемпіонат США. Четвертого завжди кудись продають. Тим не менш, усі вони – група атаки «Динамо» з незмінним після перемоги над «Шахтарем» складом.
Сумели восстановиться там, благодаря медицинской службе. Ребята еще играли, летели с Харькова. Жара такая, которая в Киеве сегодня стоит. Ну, молодцы, молодцы. И самое главное, я вижу изменения, я понимаю, во что хочет играть Хацкевич.
Всі розуміють, тому що футболісти виконують. Забрати м'яч на чужій половині поля – ключова ідея першого тайму проти Янг Бойз. Чужий аут – п'ять футболістів «Динамо» у зоні м'яча. У таких умовах і відібрати є кому, і ломом піти на суперника, як Гармаш, і спробувати розібратися технічно, як Ярмоленко. У капітана пройшло. Від першого у цій атаці дотику Хачеріді до голу пройшло вісім секунд. Менше передач, менше часу на розвиток атаки. Таким постає «Динамо» у новому сезоні.
Как мы могли при сорока тысячах играть, играть плохо? И, конечно же, болельщики нас заставляли, заставляли отрабатывать и в обороне, и в атаку. Так что сил, сил полно, только начало чемпионата.
Напевно, ми сьогодні зіграли в той футбол, який від нас хочуть бачити і тренерський склад, і вболівальники.
У першому таймі господарі сім разів порушили правила. Шість із цих фолів на чужій половині поля. Показові цифри. Значно більше чистих відборів і перехоплень. тридцять четверта хвилина. І знову все дуже швидко. Шепелєв прочитав чужий пас, віддав на Гармаша. Тієї миті захист Янг Бойз уже провалився, давши Ярмоленку забагато місця. А далі центральний захисник Адамс став жертвою гіпнозу фінтів і геть забув про Мбокані. Особисто у Мбокані на старті сезону хороша реалізація. Останній рік оренди у Халл Сіті навчив його бережливості. Його тигри були серед найменш креативних команд англійської прем'єр-ліги.
Бакани понял Хацкевича, Хацкевич понял Бакани. И он отрабатывает, и он играет, и он сегодня, я считаю, делает то, что должен делать футболист такого уровня на футбольном поле. Я не, не говорил неоднократно, даже когда он уходил в аренду, сильнее нападающего в чемпионате Украины у нас нет.
Хотілося, щоб конструкції Гармаш Ярмоленко Мбокані частіше розбавляв Дерліс Гонсалес. Парагвайця було дуже мало в гострих атаках «Динамо». Жодного активного проходу з м'ячем, прості помилки. Усього цього вистачало у грі Дерліса, якого багато хвалили після «Шахтаря».
Дерліс Гонсалес уже давно в «Динамо», але поки не вдається перескочити на інший рівень. Це рівень, коли ти зіграв добре один матч, як це було проти «Шахтаря», і потім так само класно зіграєш і наступний матч. Новий тренерський штаб тільки розпочав роботу з Дерлісом. Подивимося, що з того вийде.
Ось момент. Вирішуй, роби три нуль. Або хоч простріли так, як цього вимагає рівень Ліги чемпіонів. Пишуть, що Дерліс може залишити «Динамо» заради американської ем ел ес команди Seattle Sounders. Ми й подумали, а чи не заважає це парагвайцю?
У мене чинний контракт на три роки, але, відверто кажучи, я не знаю, що може статися у майбутньому.
Lo que se anda diciendo no, no sé qué, qué es lo que es cierto, pero bueno, eh, hay que esperar a ver qué pasa.
Подивимося.
Ти маєш бажання залишитися тут?
Для мене важливо грати. Наразі новий тренер мені довіряє, і я хочу виправдати це своєю грою.
Jugar ahora me está dando la oportunidad y tratar de aprovecharla y estoy feliz ahora.
Тому зараз я щасливий тут.
Я считаю, что сегодня вся команда провела матч на достаточно высоком уровне. И, конечно, бывает, одну игру ты проведешь лучше, вторую похуже, но ничего страшного, Дерлис молодой парень, и видно, видно его желание, и самое главное, что оно есть, и я уверен, что в этом сезоне он будет прибавлять, и мы это увидели по, по игре с «Шахтером», что этот игрок нужен «Dynamo Kyiv».
Головний тренер готовий будь-яким чином берегти сили своїх футболістів, навіть воду відкривати, аби ті бігли і створювали. Позабивай хоч половину після перерви, можна було б думати про четвертий раунд кваліфікації. Після два нуль зникла необхідність забирати м'яч на чужій половині поля. Динамо сіло нижче і створювало найчастіше після контратак. Корзун вийшов замість травмованого Сидорчука і не забив. Циганков замість Дерліса і не віддав так, як того хотів Ярмоленко. Усі ці «не» згадалися на вісімдесят дев'ятій хвилині і п'ятдесят дев'ятій секунді, коли Фаснахт відірвався від Морозюка і забив. Це був третій момент Янг Бойз упродовж відносно нетривалого проміжку часу.
дев'яноста хвилина, вісімдесят дев'ята. Може, якийсь момент був розслабленості, але я <laughs> особисто в мене не було, не знаю.
Лучше бы два ноль был счет, конечно. Ну, уже плохо, что дома пропустили. Какой-то нелепый гол. Так, в принципе, неплохо оборонялись. Ну, в принципе, я считаю, счет по игре три один. Могли больше забивать.
Трибуни були шоковані, але не затихли, як відчували. Можливо, найцінніший гравець матчу Гармаш забив. Це була незвичайна гольова атака, у якій воротар Коваль тримав м'яч вісімнадцять секунд, а потім віддав результативний пас через голову Мбокані на ривок Гармаша. На жаль, у протокол матчу не впишуть ще одного учасника комбінації. Олександр Хацкевич залишив Гармаша на полі, проігнорувавши прохання півзахисника.
Он уже на, в перерыве попросил, говорит, что я еще десять-пятнадцать минут отыграю, и потом замена. Но оказывается, можно и до конца, и притом э, и забил очень важный мяч.
Там надо угадать, куда вбегать еще, то есть думать головой надо. То есть получилось, что мяч отскочил мне, и я забил.
Ну все, тепер можна міняти Гармаша. Трибуни подякували за перемогу три один і за хороший рівень футболу. Без зайвого пафосу, з розумінням, що попереду Швейцарія, «Динамо» зробило коло пошани. На його фініші утомлений, але задоволений Мбокані узяв пляшку з водою і сам її відкрутив. На ньому була одягнена на виворіт майка Янг Бойз, яка нагадувала кольори Халл Сіті. Але зараз не час іти в оренду.
Ну, от такий був поєдинок «Динамо» Янг Бойз. Олег Миколайович його коментував. Максиме, ваші враження, ваші от особисто за від старту «Динамо» і від того поєдинку безпосередньо.
Ну, хорошее впечатление, на самом деле. Ну, боюсь сглазить, как бы, и, как обычно мы говорим по игре, давайте будем говорить по игре, по конкретной. То есть игру сыграли, на мой взгляд, практически без ошибок, без ошибок э, грубых в обороне. Ну, одна была, получили.
Ви побачили, ми багато тут говорили, ви побачили зміни от в «Динамо» з приходом Хацкевича?
Ну, конечно, это видно. Опять же, мы об этом уже сегодня говорили. То есть это более вертикальная, скажем так, модель игры. То есть меньше поперечных передач, э, упор не на держание ради держания, а на то, чтобы э, команда как можно быстрее проводила атаку. То есть отобрали, быстро провели атаку и играем дальше. Дальше смотрим, отбираем на чужой половине поля, желательно.
От відкрию вам секрет, Олег Миколайович Венлинський дуже боявся коментувати цей поєдинок. Казав, я ніколи міжнародні поєдинки не коментував, а якщо щось не так, а як не дай Бог.
Ну, а, а один Фаснахт чего стоит.
Ну, але, в принципі, враження дуже хороші. Подивіться, все вперед, все вперед. Це...
Все передачи вперед, перехват в середине поля, прессингуют сразу соперника на чужой половине поля. Ну и сколько человек в штрафной площадке? Пять человек в штрафной площадке. Ну и здесь Андрей разобрался как большой мастер. Наверное, капитан не просматривал матчи и уже не знает, что Андрей действует подобным образом.
Да он просматривает.
Но Мбокани, Мбокани, конечно, как он сейчас играет, как выглядит, это форвард номер один.
Ну.
Вот сейчас Гармаш попадет.
Так а що, він завжди, мені здається, так виглядав? Ну а що, він колись не забивав?
Ну, ну, предыдущем тренере мы такого не видели, Мбокани.
Він постійно забивав, він постійно, ми всі бачили. Так він при, при, при попередньому тренері не грав.
Ну вот, там мы о чем говорим. Вот сейчас мы видим, как развивается атака. Все вперед. Вот,
Правильно, але от подивіться, можна було в другому таймі все і ховати, правда ж?
вот, вот, есть немножко...
А сколько мы не забили? Сколько?
Второй тайм смазал общее впечатление. Забей пару-тройку мячей, в Швейцарию можно было ехать на экскурсию.
Ну, тот же Мбокани не забил э, железобетонный. Потом Цыган... Цыганков, да, по-моему, не забил.
Циганков віддавав на Ярмоленка.
А вот здесь, вот здесь мы видим кадр.
Нет, когда в, вышел один в один, вывалился.
Корзун.
А, то Корзун был, да.
Корзун.
От зараз буде момент якраз Корзуна.
Какой пас отдает Гармаш, проникающий, туда вбегает.
Ну він правильно все робив.
Да не, ну вообще,
Правильно.
Максим.
Ну, в другую, как мы уже обговорили, да, в другой угол.
не, ну он другой угол, другой угол, другой угол, он открыт и мягче, конечно, там мягенько надо исполнить, да, было?
Ну, опять же, это все в цейтноте времени было.
Ну, голевой момент стопроцентный, забивай, и он просто обязан был в этой ситуации забить.
Это достаточно сложно. Да, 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 забивать, конечно, нужно было.
Ну от момент, про який ви говорите, Максиме, що повинен був забивати Мбокані. Все-таки помітно, що йому десь не вистачає.
Три передачи.
Йому десь не вистачає поки що такого ігрового тонусу, якоїсь впевненості.
Да нет, ты не сказал бы, по нему, как раз по нему видно, что он соскучился и, в общем-то, тонус у него хороший. Ну, так это, это, это
Ну от подивіться, як розвинув атаку.
Сразу вперед передача, Цыганков набирает, и он уже Ярмоленко на позиции Мбокани. Там уже в штрафной площадке, как заправский нападающий.
Максим, погано віддав Циганков?
Да нехорошо отдал, тут по-другому не, не отдашь.
Мяч скользнул.
Низом, как показал Андрей, там он бы не прошел этот пас бы.
Перехват.
Но вот немножко не построился, немножко не, не, неудачно сам подход к мячу, плюс правая нога была.
Подивіться, як розліталися в контратаки. Це вже е, останні хвилини. Подивіться, як Ярмоленко біжить. Ну, щоб е, на старті.
На себя взял, правильно. Некому отдать, все прикрыты. Исполнял в дальний угол, просто не попал. Несчастный случай.
Ну, это он, он исполняет такие моменты, да, это он
Это его удар.
Ну і гол.
подстраивался.
Гол.
Знаменитый пас.
один-два пропустили, гол.
Я?
Гол, який забив Гармаш, роблячи рахунок три один, і безперечно, що це ну, суттєво момент вплине.
Меня очень меняет картину вот этот забитый мяч.
Ну але добігти туди взагалі, от що за комбінація?
Так это не комбинация.
Як називається комбінація? Максиме, дайте, охарактеризуйте.
Бей вперед.
Ну, да, это...
Комбінація прийде.
Ну а как? Ну надо было делать хороший задел, гандикап, поэтому сыграли просто, вертикально.
Мне, мне очень понравился комментарий Гармаша, что надо включать голову. У меня просто к нему такое небольшое пожелание, чтобы он ее не выключал.
Та він, мені здається, якраз на футбольному полі її ніколи не виключає.
Вот он...
Пам'ятаєте, ви говорили багато про те, що він, ну, достатньо тонкий футболіст.
Ну, почему? Он, ну, он не, недостаточно, он очень тонкий футболист, и он очень умный футболист.
А передача на Корзуна, которая прошла.
Но то, что когда касается головы его, когда перехлестывают эмоции, это и называется включить голову.
Прически ты имеешь в виду?
Ну, это твоя больная тема.
Нарешті це в ефірі про футбол прозвучало.
Нет, я не могу покра...
Пролунало.
я не могу покраситься, как ты, Макс.
Давайте про Гармаша. П'ять років мовчали. Ну, нарешті воно все-таки вийшло на поверхню.
Но, заметьте, не я это начал.
Про Гармаша, Максим.
Ну, я говорю, чтобы не, не терял он этот, ну, <laughs> свою голову на поле, он не, не терял, и чтобы она у него оставалась всегда холодная. Потому что эта холодная голова, в общем-то, по... <laughs> успокойся.
Холодная голова, я не могу спокойно это слышать.
Чтобы она не становилась горячей, чтобы у нее поменьше этих удалений, карточек всяких разных было.
У нас дуже хороший настрій, безперечно, тому що київське «Динамо» виграло, і, в принципі, кияни виглядають зараз, і в вчорашньому поєдинку проти Карпат дуже і дуже, дуже впевнено, ми обов'язково про це поговоримо, але були ж і проблеми. Насправді були дуже великі проблеми, і вони стосувалися насамперед стандартів. Це було і у матчі проти Янг Бойз, це було і у матчі проти Карпат. Взагалі, давайте подивимося, скільки моментів створив Янг Бойз. Там перший момент.
Были тревожные звоночки, были полумоменты. Вот.
Ем, я би навіть не сказав, от чесно кажучи, мені Янг Бойз, ну взагалі, ну...
Разочаровал, давай так скажем.
Та я від нього нічого особливо не чекав, щоб він мене розчарував, так скажемо.
Я тебе...
Але я, я думав, що це сильніша команда. От є проблема Кадра, от вам лівий захисник. Бачите, він не добігає, тут дуже легко з ним розібралися.
Бабу.
Якби зумів підняти м'яч...
Но он не видел, мне кажется, он даже не собирался его поднимать.
Ні, він подивіться, ні, подивіться, подивіться, Максим, подивіться, Максим, він, він його якраз і підсікав, просто в нього не вийшло, подивіться.
Ну как поднял? Коваль хорошо сыграл, прочитал.
Бачите, він підсікав цей м'яч, в
Но он хотел
Хотел, мяч хотел перебросить
нього просто не вийшло.
какой-то, ну там как-то, ну как можно не подсечь, объясните мне?
на дальнюю. Ну хорошо вратарь сыграл, прочитал.
Один момент Оро. Ну це Янг Бойз, це не Реал Мадрид, це Янг Бойз.
Да ну,
Он очень грамотно ушел сюда, нашел позицию Морозюка, где пониже, и сыграл, потому что Хачериди не давал ничего делать.
І от стандарт. Подивіться, стандарт на вісімдесятій хвилині.
ну, проблема стандартов, она остается, мы видим.
Тут повинен був забивати.
Но здесь Гонсалес с ним играл. Гонсалес с ним играл, он от него уходит, он остается на месте. Но Дерлис в таких ситуациях он и пониже, надо кому-то брать защитника его.
Ну, как бы да, не очень понятно вы, вы, выбор Гонсалеса.
Тем более это центральный защитник.
По...
Да, центральный защитник, они же хорошо играют головой, поэтому, ну, немножко там не разобрались.
Ну як, Гонсалес — це центральний захисник. Щось то, знаєте, якби, ну, має бути якась певна дисципліна.
Ну, немножко, да, не досмотрели.
І оцей гол, от всі кажуть, що це там, м, ну, випадково.
Ну, вот это здесь... Вот здесь быстрые ноги у этого Асале, который немножко накрутил.
Да не случайно там, не то, что он случайно, не случайно, я же говорю, цепь ошибок.
Хорошая комбинация, она разыграна по темпу правильно.
Вот вдвоем пошли они, по- пошли вдвоем на, на одного и упустили, опять же, за спиной человека, который простреливал.
Ну и завершающий удар.
А там, там уже просто, ну, немножко не успел.
Поплотнее надо было играть, играть с ним без зазора, да.
Ну я просто, мені здається, що в штрафному майданчику вже нема сенсу грати в лінію. Вже не треба тримати зону, треба грати безпосередньо персонально, коли, ну, ти стоїш, просто чіпляєш один одного і не даєш йому зіграти. Навіть якщо, ну, ми багато разів бачили при стандартах, коли деякі футболісти взагалі навіть на, на м'яч не дивляться. Вони дивляться конкур- безпосередньо на свого опонента і не дають йому просто вистрибнути, там, заважають, постійно підставляють плече. Тобто, ну, знаєте, от,
Ну, тут говорится, ну, это непреложная истина, надо брать опасного, который наиболее опасен. Коля немножко потерял просто своего футболиста, он у него уже за спиной, он, доли секунды он его потерял просто.
Ну, доли секунды, не успели перестроиться. Просто внимание на мяч, потерял своего и хороший нацеленный пас Асале отдал. Доли секунды не успел накрыть.
ну, завершіть думку.
Ну, хотя там было два человека, то есть мог и другой там забивать.
Давайте, якщо підсумувати, київське «Динамо» перемогло три один. Дуже важкий поєдинок буде у Швейцарії. Безперечно, фантастичну гру продемонструвала команда е, Олександра Хацкевича якраз у Києві, але там буде дуже і дуже складно. От ми сьогодні спробували розібрати і позитивні, і негативні моменти. Чекаємо на Швейцарію, тому що, знову ж таки, там штучний газон. Це зовсім інший е, політ м'яча. Це зовсім інша, ну, взагалі історія. Ну, ви грали свого часу на штучному газоні, правда ж, Максиме? Це зовсім інша історія.
Да, будет гораздо быстрее поле, его, скорее всего, польют. И небольшое время на то, чтобы привыкнуть к нему, оно в любом случае потребуется. Это какой-то дискомфорт. Все-таки какое-то преимущество у Янг Бойз есть.
Ну, але три один – це рахунок, який дозволяє нам з позитивом і з перспективою дивитися е, вперед, далі на гру київського «Динамо» у Швейцарії.